Приїхали перевірити результати співробітництва. Представники ЮНІСЕФ завітали на Прикарпаття, аби побачити плоди впровадження їхніх ініціатив. Зокрема, йдеться про покращення послуг у галузі медицини, а саме щодо здоров'я молодих мам та їхніх дітей. Така співпраця області з ЮНІСЕФом триває вже 17 років. Одним з останніх проєктів було придбання дороговартісного обладнання для пологового будинку та створення симуляційного центру. Такий заклад дав змогу медикам проводити навчання на муляжах. Чиновники кажуть, завдяки цьому лише за рік вдалося зменшити кількість смертельних випадків серед породіль та немовлят.
Навіть якщо б ми мали на одну дитинку менше, то я би казав, що це вже хороший результат. При всіх ситуаціях, які сьогодні є в державі, ми би сьогодні тішилися, якби не було приросту, а ми маємо мінус 20 дітей порівняно з попереднім роком, це дуже добре.
Пані Джованна приїхали побачити результати своєї роботи, і я сподіваюся, що вона дасть належну оцінку, наскільки корисним є їхня допомога для області, і результатом цієї відвідування нашої області якраз буде продовження співпраці.
Представники ЮНІСЕФу кажуть, співпраця між владою та іноземними донорами на Прикарпатті дуже висока. Її можна ставити у приклад іншим областям. Нині важливо, аби місцеві медики продовжували розвивати якість надання своїх послуг, а зі сторони людей варто більше довіряти лікарям.
So I think if we keep working together on a very systematic way, reinforcing the system, the health system, but also reinforcing the understanding on the demand side of the importance of good.
Якщо ми будемо продовжувати працювати разом систематично не лише над розвитком системи охорони здоров'я, але й над розумінням людей, що робити для того, аби бути здоровими, я думаю, що ми побачимо ще кращі результати у майбутньому.
Загалом за всі роки співпраці з ЮНІСЕФом у розвиток охорони здоров'я на Прикарпатті було вкладено понад 20 мільйонів швейцарських франків. Якими будуть наступні проекти, наразі невідомо. Чиновники не виключають, що вони можуть стосуватися покращення послуг з вакцинації.